Так, ну давай гроші, блядь, Бо я вхожу, мені третє горілку купити. Пересе я вам віддаю скоренько і, і того. Там не та їбати, нахуй, нахуй мені ця твоя єбана музика, блядь, Я ці пісні, Я ці пісні мені не надо. Ну що ти казали? Ну, Федорові поїбать. Та я знімаю на відеокамеру. А що мене ще показали? Ну, то будем показувати, звісно. Та мені похую. Давайте танцюйте. По телевізору. Та який тебе. хуй. <laughs> як ти? Що я тобі даю 100 кг за 15 рублів. Йобаний ти по голові. <laughs> та які 100 кг? Та нема. Да. Та, блядь, хлопці, йобане ви котли. Хуй пропустять, блядь, на матюхайзі. Я на мусорки була матюхала, хуй пропустять. Ай, Ай, батько, паті, бачите, роки. Так, бери, пока даю. Ні, nee, за червонце берем. беремо. Нє, nee, ху ха <laughs> хай, блядь. Ха <пробуй> ха. на бутилку і ти мене найобиш. То Попробуй. вже ж ніхуя себе на три бутилки далиш. От їбеш бабу, блять. бани ти по голові козел. Він мені, я так і тільки блядь, бля даю, він мене, блядь, наєбає. Йоб твою мать. Та вже його нема, блять. Того мене, блять. На політання од мандавошок, щоб гроші були, блять, козелки. За десять рублів. Хуюшки п'ятнадцять. Ха-ха. Ну ще на п'ятнадцять треба забрати ще щось. Нє, ні, нема мерчого. чого. От ті три уголки, що ви одложив. Та що ж ви не проб'єте? Ага, пе до стінки. Так, давай п'ятнадцять рублів вибере. Давай п'ятнадцять рублів. Ну червоні хлопці пробуєте. Я не можу дати вам стільки. А не 15 треба. 15 кілограм це виходить 8 не гривень. Не треба, не треба, не беріть. Ні, так, то не ми не даємо десь. Не треба мені гроші, нахуй мені гроші. Як все Я треба? пенсію получу, і батько платі, баса торопи. Ти що ж треба? А що ж дали, блядь, цю засухуйню, блядь. Та то немало, що ж там тільки на пляшку чи на дві. Ой, блядь, заєбав ти. Де ж немає баби. <laughs> там, там він до пизди, хати мене. Мене немає ті на телевізії. Так, за 10 рублів давай. Ні, 15. Це я даю по собі стекло. Возьми на весь, возьми на весь. А вже